Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 11 вересня. Сьогодні будемо збирати помідори Тарасенко. Також будемо збирати помідори Янтар. Зараз так стану, щоб краще було видно. Дуже їх багато. Також класні помідори Янтарь. Ну, щорічно їх садимо вже на протязі останніх, мабуть, 3 років. Завжди вони добре родять і дуже подобаються вони на смак. Цьогоріч щедрий врожай помідорів. Вже декілька відерець стоїть в льосі, і в банках вже є консервованих багато. І помідорів ще є дуже багато. Тож будемо продовжувати їх заготовлювати. Є самі різні, і великі, і маленькі. Такі красені помідори цьогоріч. Також цьогоріч маємо гарний врожай перцю. Також частину вже розложили його по банкам. Щедрий врожай перцю. І хотів ще показати перець Богдан. Ось такий величезний жовтий перець. Гарний також хороший врожай його. І він прям масово зараз постигає. Великі такі жовті красиві перчини. Перець і кручені паничі. Кожен рік вони тут сходять. Ну, я спостерігаю вже 6 років. Кожен рік вони тут є. І баклажани. Баклажани також вродили добре. Переважно білі. Краще, ніж чорні, але білих баклажанів цьогоріч багато. Також все це ще треба законсервувати. Трошки вже консервація стоїть. Ну, продовжується сезон заготовок. Будемо все це вибирати. Буду показувати на відео, що ми зібрали. Це Бібо F1 і смак грибів. Так, красуня капуста. Капустою ми вже почали користуватися. Такі в неї гарні головки.
Гарна капуста. Значить, урожай є тільки у нас капусти Агресор. Всі решта сортів, які ми пробували. Це Корсума, там ще інші. Ну, вже котрий рік підряд вдається у нас тільки Агресор. І маємо гарний врожай. Є досить великі головки такі. Ну, по городині, напевно, все. Ще трошки осіннього квітничка. Вже майже доквітували жоржини. Так, тут у нас хотів показати м'ята золотий ювілей. Дуже сподобалась, дуже гарна така вона, як і квітка. Цікава м'ята така. От хочу показати, що виросло з пачки, купували сухоцвіти. Виросли фонарики ось ці, такі типу як просо. Ось такі цікаві штучки. <laughs> І маки. Маки збираємо насіння. Дуже гарні є червоні ось такі. Також збираємо насіння. І ось такі рожеві. Красиві. Доквітає ехінацея, вже така втомлена також. Дуже-дуже гарна квітка сподобалась. Ну, тут гребінці. Дуже гарно квітує монарда. Дуже з неї смачний чай. Така красива квітка. Ось там на чай дві полоски посаджено, щоб тут не псувати красу. Такі рядочки на чай. Також хочу показати врожай люфи. Через холодне літо цьогорічне врожай не дуже великий, проте ось такі є. Небагато, порівняно з минулим роком, взагалі її небагато, але трошки є.
Ну, так коротко по городу пробіглися. Вибрали частину помідорів. Так, це Тарасенко, Янтар і це сливки. Ріо Гранде і ще там якісь. Великі помідори не збирали. А ці зараз розкладемо по відерцям з аспіріном для тривалого зберігання. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.